Тривають навчальні семінари для адміністраторів центрів надання адміністративних послуг. Днями заняття проходили у Лозівському відділі Державної міграційної служби. Послуги з оформлення, видачі, обміну паспорту громадянина України, вклеювання фотокарток, реєстрації місця проживання і перебування через центри адмінпослуг надаватимуться вже з 1 жовтня. Ще дві послуги міграційної служби – оформлення, видачі та обміну закордонних паспортів та проїзних на дитину – до центрів перейдуть з 1 січня 2015 року. Із усіх служб, прогнозують в ЦНАПах, саме по міграційній очікується найбільше звернень, адже торік до неї звернулося більше 8 тисяч заявників. Розраховуючи на таку кількість, центри планують з 1 жовтня переходити до нового графіку роботи. У вівторок і четвер працювати до 20-ї, в суботу до опів на четверту вечора. На семінарі, обговоривши спочатку питання організаційні, перейшли до практики. Адміністраторів вчили правильно заповнювати бланки. В ході зустрічі сторони домовилися, окрім щотижневих семінарів, починаючи з 1 вересня, адміністратори приходитимуть до відділу міграційної служби у прийомні дні, щоб подивитися, як фахівці працюють із заявниками, які є нюанси в оформленні документів. До жовтня також має бути вирішено питання бланків. Якщо частину ЦНАПи зможуть роздруковувати самостійно, то залишається питання із картонними картками. Центри повинні безкоштовно забезпечити ними заявників.